Вітаю вас! З вами Кіра Трачук у ефірі «Головне дня», і ми починаємо. Найгарячіше місце України – Дмитро Комаров у серці Запоріжсталі. Ведучий програми «Світ навиворіт Україна» Дмитро Комаров показав українцям те, що зазвичай залишається за кадром – Мартенівський цех металургійного гіганта «Запоріжсталь». У самому серці завода, де температура сягає понад 1500 градусів за Цельсієм, народжується сталь, яка нині рятує життя на фронті. Комаров порівняв атмосферу цеху з жерлом вулкану, екстремальні умови, у яких працівники виробляють броню для ЗСУ. Та ще більш вражаюче, журналіст побував на закритому військовому полігоні, де проходять краш-тести сталевих укриттів, відомих як «Криївки». Ці конструкції виготовляє компанія «Метінвест» у межах ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. На полігоні перевіряють, чи витримає укриття удар фугасної авіабомби. Світло під загрозою. Прокуратура блокує запуск народної електростанції. 50% енергосистеми України вже втрачено через російські удари. І замість того, щоб прискорити будівництво нових джерел енергії, маємо парадокс. Інжир Енерджі – народна ініціатива, в яку вклалися 2,5 тисячі українців на суму 12 мільйонів доларів, опинилася під загрозою зриву через дії Київської прокуратури. Її представники заявляють, станцію будують над газовою трубою. Їхній доказ – малюнок від руки, без координат, без вимірів. При цьому всі офіційні перевірки газовиків, будівельної інспекції, експертів підтвердили: відстань до труби 5 метрів, закон вимагає 2. Ключова дата – 7 травня. Київський апеляційний суд вирішить долю електростанції. Цікавий збіг. Поруч із ділянкою, де зводять станцію, мешкає родич прокурора. Чи може це бути причиною тиску? Питання, як кажуть, риторичне. Трамп анонсував повернення Алькатрасу. Несподівана новина із США. Дональд Трамп заявив про намір відновити в'язницю Алькатрас, ту саму легендарну тюрму, яка прославилася жорстокими умовами утримання та абсолютною ізоляцією злочинців. Алькатрас закрили ще у 1963 році, і вона досі викликає моторошні асоціації. Трамп назвав її символом справжньої дисципліни та страху для злочинців і планує перетворити об'єкт на в'язницю особливого режиму для найнебезпечніших осіб. Його ідея вже викликає гарячі дискусії в американському суспільстві та юридичній спільноті. Україна отримала нові плацкартні вагони вперше за час незалежності.
Вперше з 1991 року в Україні з'явилися нові плацкартні вагони. Їх 6, кожен розрахований на 58 місць. Нові вагони вже введені до складу регулярних маршрутів Харків, Львів та Львів-Краматорськ. Це частина масштабного оновлення залізничного парку, яке реалізує Укрзалізниця за підтримки держави та міжнародних партнерів. Комфорт у нових плацкартах обіцяють кардинально інший: зручні полиці, сучасні туалети, USB-розетки біля кожного місця, система кондиціонування та антивандальний інтер'єр. Масштабний блекаут на Балі, острів у темряві. Індонезійський острів Балі, популярний серед туристів, залишився без світла через аварію на підводному кабелі. Блекаут паралізував життя острова. Не працюють магазини, бари, ресторани. Люди готують їжу на вогнищах, користуються ліхтарями. Вулиці поринули у темряву, світофори й освітлення не функціонують, водопостачання припинене. Місцева влада каже, що відновлення енергопостачання може зайняти кілька днів. Туристам рекомендують мати готівку, запаси води та павербанки. Замах на Стерненка. Завербована через інтернет жінка влаштувала збройний напад. Врятував альфівець СБУ. Служба безпеки України розкрила деталі замаху на активіста Сергія Стерненка, який стався кілька днів тому. Напад виявився добре підготовленим, а саму виконавицю завербували ще у 2024 році через інтернет, коли вона шукала підробіток. Підозрювана 45-річна жителька Одещини, яка почала з того, що стежила за автомобілем Стерненка, а згодом навіть переїхала до будинку, де він мешкає, видаючи себе за звичайну сусідку. Вона отримала пістолет Макарова з набоями, а саморобний вибуховий пристрій виготовила самотужки. У день замаху чекала Стерненка біля під'їзду і відкрила вогонь, коли той виходив. Активіст отримав поранення в ногу. На щастя, завдяки оперативній роботі змішаної групи охорони, до якої входив співробітник спецпідрозділу «Альфа» СБУ, нападницю миттєво знешкодили, пістолет вибили з рук і скрутили її на місці. Це не перший замах на Стерненка. Після вбивства одеського активіста Олександра Ганула СБУ надала йому державну охорону, і цього разу вона буквально врятувала йому життя. Кличко знову блиснув ораторським даром. На черговому публічному форумі мер Києва Віталій Кличко виголосив пафосну промову про мир, про війну, про відповідальність політиків, про Путіна, про те, що не можна прикривати політичні ігри війною. Все красиво, але що за лаштунками? Комарницький, якого називають сірим кардиналом КМДА, як був при ділі, так і залишився. Про схеми, туалети, ремонти по 10 мільйонів за двері – ані слова. Кумівство та дерибан продовжуються, як і раніше. Санкції проти російського олігарха Лісіна. Україна тисне через Європу. Президент України підписав новий санкційний указ. Цього разу в центрі уваги Володимир Лісін, один із ключових гаманців Путіна.
Лісін активно продає електротехнічну сталь російському ВПК. Його компанії продовжують працювати навіть у передмісті Брюсселя, попри війну. Тепер Україна заблокувала активи, заборонила всі економічні та торгівельні операції, виведення капіталів і використання надр. Указ також передбачає поширення санкцій на міжнародному рівні. Київ уже веде перемовини з партнерами з ЄС та G7. Поліцейська збила 7-річну дівчинку, дивилася в телефон. Шокуючий випадок трапився в одному з українських міст. Поліцейська за кермом дивилася в телефон і збила 7-річну дитину. На щастя, дівчинка не отримала серйозних травм, але її доставили до лікарні. Мати дитини повідомила, що реакція поліції була млявою, а коли батько приїхав до відділку, щоб дізнатися про хід справи, його мобілізували. Саму поліцейську відсторонили від обов'язків, триває службове розслідування. Суспільство обурене, де відповідальність і чому батько постраждалої дитини опинився у ще гіршому становищі, ніж винуватиця ДТП. АЗС «OKKO» під прицілом. Ухилення від податків, офшори та готелі під час війни. Черговий скандал у великому бізнесі. Цього разу у центрі уваги мережа автозаправних станцій «OKKO». Військовий блогер Дмитро Каленчук опублікував на Фейсбук гучну заяву про схеми ухилення від податків, якими користуються українські корпорації. Йдеться не про здогади, а про конкретні звинувачення, оприлюднені головою партії «Національна платформа» Катериною Одарченко з посиланням на польське видання «Варшав Пойнт». За даними журналістів, OKKO Груп виводить доходи компаній в офшори, штучно завищує податкові кредити, щоб занижувати прибутки, а отже і податкові зобов'язання. Крім того, компанію підозрюють у торгівлі білоруським пальним, що напряму порушує європейські санкції проти режиму Лукашенка. Це викликає серйозні питання, як після таких випадків Україна може закликати Захід до посилення санкцій, якщо самі українські компанії їх обходять. Але це ще не все. У Славську на Львівщині, де зараз активно будується готельний комплекс компанії «OKKO», звинувачують у фактичному захопленні влади в селищі. Курорт вже називають потенційним конкурентом Буковелю. І поки ЗСУ збирає кошти на дрони, OKKO, схоже, має гроші на гірколижні готелі в Карпатах. Чи не завдяки тим самим податковим схемам? Це ще один приклад того, як великий бізнес в Україні часто живе за своїми правилами. Правилами, які починають обговорювати не в парламенті, а в польській пресі. З вами була Кіра Трачук. Це «Головне дня». Бережіть себе й одне одного.